Як тобі перехід от з такої роботи, я зараз вже не про масштаб питаю, да, а саме от про тип роботи. Да? Тобто, якщо ми кажемо, що проект на євро — це більше, ну, фактично така там велика інсталяція і підтримка роботи, да, от всього цього, то ну, коли ти переходиш в розробку, да, ви там створюєте продукти, навіть якщо це сервісна компанія, все одно ви створюєте продукти для замовника. Саме от в специфіці цієї роботи, чи є якась принципова різниця для тебе з точки зору менеджменту? Бо ти і там, і там був, і ти можеш це відчути. Чи в принципі воно якби плюс-мінус одне те саме?
Якщо говорити теорію менеджменту, то в принципі одне і те саме. <laughs> Якщо говорити з точки зору сфери, де ти працюєш, ну, ти должен хоч щось в цьому не розуміти. Тобто, якщо людина, яка зовсім не розуміє, що таке програмування, але отримала сертифікат PMI, прийде в розробку, і, ну, вона не зможе просто працювати. Це треба зрозуміти, що таке процес там деплоймента, code review. Ну, поки ти не вивчиш оці всі нюанси, ти не зможеш ефективно управляти командою.